Сьогодні у випуску. Укриття та їхню доступність почали перевіряти на Кіровоградщині. Роблять це після загибелі під час повітряної тривоги першого червня трьох людей у Києві. Кропивницького митника підозрюють у вимаганні хабарів. Йому обрали запобіжний захід. На Кіровоградщині п'ятнадцятьом тисячам пенсіонерам, які працюють, перерахували пенсії, що враховують.
У цій кропивницькій багатоповерхівці мешкає Олег Кардаш. Каже, укриття у будинку немає.
Тут поряд поліклініка, і там вроді би є укриття, а хоч воно рядом, якось не довелося й поцікавитися, що воно там є, чи воно діє, чи не діє. Не ходив і не хожу, якось так уже.
Найближче укриття розташоване за п'ятдесят метрів. Адресу не називаємо з міркувань безпеки. На момент зйомок двері зачинені. Відчиняють, коли отримують сповіщення про повітряну тривогу, пояснив завгосп Олександр Шполянський.
У нас є відповідальні працівники, які одразу по повітряній тривогі відкривають. Вночі відкривають охоронники. Теж тільки при першому сигналі повітряної тривоги вони відкривають укриття. В незалежності від того, чи приходять люди, чи не приходять, укриття відкрите. І в день, коли звучить сигнал повітряної тривоги, і вночі.
Показує, укриття вміщує до сотні людей.
Коли була перша зима, ну я тут не працював, але люди приходили. Ну, от при мені ну, не приходили. Проінструктовані, що їм по першому сигналу тривоги треба відкрити укриття і після сигналу тривоги перевірити, щоб тут не залишили там якісь речі, там не залишились люди.
шістсот п'ятдесят дві захисні споруди є у Кіровоградській області для укриття людей на випадок повітряної тривоги. З них сто п'ятдесят сховищ і п'ятсот два протирадіаційних укриття. Це інформація від начальника обласного управління цивільного захисту Володимира Слінченка.
Сховище – це герметична споруда, яка захищає людей певний час від засобів ураження різного характеру, при зборі гри, теракта або там нещасної ситуації. Постійне укриття – це не герметична споруда, яка захищає населення від проникаючої радіації і радіаційного забруднення. А найпростіше укриття – це фортобладнання, фортифікаційна споруда, яка захищає, ну, деяких засобів ураження.
Каже, за стан захисної споруди відповідає власник.
Дала доручення керівникам районів, територіальних громад. На даний час працює у нас комісія. В складі в комісію входить Національна поліція, Де Ес Ен Ес, патрульна поліція. Зараз вони об'їжджають всі споруди, які маються на території в містах, в районах, і до понеділка буде реальна інформація про їх стан. Перше питання повинні вони відкриті бути. Питання виникає по закладам освіти, але вони повинні будуть приймати людей.
Тобто заклад, теж укриття в закладах освіти повинні теж бути цілодобово відкриті.
Додаткові перевірки укриттів проводять після загибелі під час повітряної тривоги першого червня трьох людей у Києві. Місцевий житель розповів Суспільному, що його дружина загинула, коли намагались потрапити в укриття поліклініки, але їм не відкрили. Тоді від уламків російської ракети загинули двоє дорослих і дитина. Поліція затримала трьох посадовців та охоронця поліклініки. Кропивничани, з якими спілкувалася знімальна група, розповіли, як реагують на сигнал повітряної тривоги.
Спочатку, коли почалась війна, то спочатку всі вибігали серед ночі, а зараз все ж таки більш повільніше, але після вчорашньої все ж таки події замислились над тим, щоб все ж таки ховатися у сховищах, адже діти.
Я бачила, що укриття були зачинені в домах, але мені так не приходилося. Де була і в домі батьків, і у нас, то кругом було все відчинено. Чесно сказати, з початку всіх подій ходили в укриття. Зараз не реагуємо. Мислимо чисто логічно.
Під час повітряної тривоги в будь-який час доби укриття мають бути доступними для людей, сказав голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Ми ж бачимо, що е, от, е, тимчасовий спокій заспокоює людей, особливо на територіях, де немає е, системних постійних військових дій. Ті е, <clears throat> пункти незламності, які ми е, ну, призупинили їх діяльність, да, е, ми повинні залишити їх відкритими, ми повинні забезпечити там чергування, всі <clears throat> двері повинні бути відчинені.
Просить жителів у разі виявлення закритого укриття повідомляти в поліцію чи місцевій владі. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кропивницькому рідні, друзі, колеги, військові побратими і посестри попрощалися з двома бійцями на далекосхідному кладовищі. Андрій Кононюк працював на Інгульській шахті, каже його колега Максим Алішкевич.
Пропрацював більше двадцяти років. Він займався підриванням гірничої маси, породи і підготовував всі процеси технологічні щодо видобутку руди уранової. Одна з найвідповідальніших і складних робіт.
Пройшов трудовий шлях від сигналіста на дільниці до заступника начальника дільниці буровибухових робіт Інгульської шахти.
У перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андрій Кононюк пішов до територіальної оборони, розказав його друг Максим Алішкевич.
Він почав служити сапером інженерно-саперного взводу, а далі займався розмінуванням території нашої країни. Одеська, Херсонська область.
Андрій Кононюк брав участь у бойових діях біля сіл Кізомис, Новодмитрівка, Іванівка, Новотягинка Херсонської області. Бійцеві був п'ятдесят один рік, розповіла Неля Чорна.
Помер від хвороби тридцять першого травня.
За інформацією Нелі Чорної, Олександр Ващенко народився в селі Волинське Херсонської області. Загинув двадцятого травня поблизу міста Бахмут Донецької області. Бійцеві було тридцять три роки.
У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року був призваний по мобілізації в лави третього окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго.
Де пройшов бойовий шлях від розвідника до заступника командира групи.
Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кіровському районному суді Кропивницького обирали запобіжний захід митнику, якого підозрюють у вимаганні хабарів. Називати своє прізвище та показувати обличчя він заборонив. Чоловіка затримали тридцятого травня у Голованівському районі, розповіла речниця обласного управління ес бе у Юлія Ткач.
Затримали на гарячому одного з начальників секторів митного посту Кропивницький Державної митної служби України під час вимагання та одержання ним хабаря у розмірі п'ятсот доларів США від місцевого підприємця,
Каже, гроші митник просив за безперешкодне митне оформлення товарів.
в тому числі які йшли на експорт до Євросоюзу. Це були пиломатеріали. Вказаною корупційною діяльністю посадовець займався більше року.
Підозрюваному п'ятдесят вісім років. Він керівник сектору митного оформлення з Побузького Голованівського району, розповів суддя Євген Завгородній. Прокурор Богдан Іщенко просив обрати чоловіку на час слідства запобіжний захід, цілодобовий домашній арешт.
Є докази, якими підтверджується обґрунтованість цієї підозри. Є ризики можливого, можливого вчинення тиску на свідків в цьому кримінальному провадженні, а саме на свого підлеглого. Можливо, будуть спотворені речі й документи, до яких має доступ підозрюваний.
Зі слів адвоката Олексія Іванова, його підзахисний провину заперечує. Просив обрати йому запобіжний захід, особисте зобов'язання або нічний домашній арешт. Сказав, що підозрюваний має хронічні хвороби.
Те, що відбулося, це є не більше, ніж провокація. Особа, яка є заявником в даній справі, є підставною. Стаж роботи в митних органах в серпні місяці буде тридцять років. Причому це стаж, стаж бездоганної роботи. Якщо буде цілодобовий домашній арешт, людина навіть не зможе отримати медичної допомоги.
Суддя ухвалив клопотання слідчого задовольнити частково.
Оголошено запобіжний захід у вигляді тримання під домашнім арештом на певний період доби. Період часу з двадцять третьої години до п'ятої години наступного дня.
Прокурор клопотав про відсторонення підозрюваного від посади на два місяці. Адвокат та його підзахисний заперечували.
Відсторонити підозрюваного від посади завідувача сектору митного оформлення Побузького митного поста Кропивницький Кропивницького строком на п'ятдесят дев'ять днів.
Якщо провину підозрюваного доведуть, за зловживання впливом йому загрожує позбавлення волі, сказав прокурор.
Від двох до п'яти років. Тому для такого злочину це доволі серйозний, серйозний вид запобіжного заходу.
Каже, чи оскаржуватимуть рішення про нічний домашній арешт, вирішать після ознайомлення з повним текстом ухвали. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанка Катерина Лісняк п'ятнадцять років як на пенсії та продовжує працювати. Спочатку в музеї, останні п'ять років в бібліотеці імені Чижевського. Каже, чула, що таким, як вона, у червні мають підвищити пенсію.
Я думаю, що багато не добавлять. Ну, десь, може, гривень двісті. На більше я не сподіваюся.
На Кіровоградщині з п'ятдесяти двох тисяч пенсіонерів, які продовжують працювати, перерахували пенсії п'ятнадцятьом тисячам. Всього в області двісті п'ятдесят три тисячі пенсіонерів. Мінімальна пенсія в Україні – дві тисячі дев'яносто три гривні, максимальна – двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Це інформація від заступниці начальниці управління Пенсійного фонду в області Олени Романченко.
Це ті пенсіонери, у яких на перше квітня цього року є два роки напрацьованого стажу після призначення пенсії або після попереднього перерахунку пенсії. І є певна категорія пенсіонерів, які не проводяться автоматизовані автоматичні перерахунки, тому що вони самі звертаються до органів пенсійного фонду, подають заяви. Це, можливо, у них два роки минує, мине не в квітні, а в травні, чи в червні, чи в серпні, чи в грудні.
Пояснює, перераховують виплати пенсіонерам, які працюють кожні два роки. Доплати за квітень і травень люди отримають у червні.
Це ті перерахунки, які ми проводимо щороку з першого квітня. Але чому ми проводимо їх, вірніше, чому буде виплата здійснюватися в червні? Тому що для того, щоб ми провели цей перерахунок пенсії, нам необхідно дані про стаж і заробітну плату працюючої особи за січень і лютий місяць поточного року. Це перший квартал, а звітність за перший квартал у нас подається в травні місяці.
Говорить, розмір виплати залежить від страхового стажу і зарплати.
В середньому сто сімдесят шість гривень сума підвищення, якщо додавалася заробітна плата і страховий стаж перераховувався, то триста сімдесят дев'ять гривень в середньому пенсія збільшилась.
У період щорічних перерахунків пенсій кількість відвідувачів до сервісного центру Пенсійного фонду у Кропивницькому збільшується. За квітень сюди звернулися сто чотирнадцять пенсіонерів, у травні на двісті більше, розповідає заступниця відділу обслуговування Наталя Криволап.
Люди звертаються, дізнаються, чи буде їм цей перерахунок проводитись автоматично, чи їм необхідно писати заяву. У нас є велика кількість пенсіонерів, які обізнані, що є портал пенсійних послуг, де можна цю інформацію дізнатися, або подати через цей портал заяву самостійно і не відвідувати, не стояти в чергах.
Катерина Лісняк очікує отримати пенсію двадцять четвертого червня.
В теперішній ситуації, коли йде війна, коли все дорожчає, то двісті гривень – це теж гроші.
Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
І от тепер, да, бойовий гопак, типу, і вони в цьому вирі емоцій, абстракції просто от, ну, несеться в них там. З початку війни я зрозумів, що треба ставати до лав популяризації українського мистецтва в Україні і за кордоном, щоб підтримувати цю хвилю патріотизму, щоб воно кричало на кожному стовбі.
Це двадцятидворічний художник Андрій Плиндін, родом з Кропивницького. Нині живе в селі Казарня Кропивницького району. За професією менеджер готельно-ресторанного бізнесу. Писати картини почав три роки тому. За цей час створив їх дев'яносто. На картинах зображує українських поетів, політиків та полководців у різних образах.
Ця робота на даний момент представлена у Львові, виставлена там під реалізацію. Я її виготовляв з старого воєнного подкладу, з військової палатки. Це було ляне полотно. І вона, це картина з карманами, цим вона є унікальна. Це ось Леся Українка, «Голос народу». Ця картина виставлялася в Лісабоні на виставці, а кінцева точка в неї Детройт в Штатах.
Каже, його роботи є в Польщі, Португалії, Німеччині, Великій Британії та Сполучених Штатах Америки. Використовує акрилові та аерозольні фарби.
Фон накидаю, в, по суті, інтуїтивно, в емоціях, як мені до вподоби. Я ще знайшов таку технологію використання трафаретів. Я розбиваю картинку на тонкі лінії і беру скальпель, і скальпелем вирізаю ці тонкі лінії, потім наношу фарбу поверх них, здираю трафарет і виходить чіткий малюнок.
Для картин обирає яскраві кольори.
Я сформулював таку думку, що це забирає смуток глядача.
Говорить, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з продажу картин та участі в благодійних фестивалях, де збирали гроші для військових та переселенців, передавав більше ста десяти тисяч гривень.
По початку я робив так, що от картина йде на благодійність, от, через Інстаграм виставляв. Потім вже познайомився з благодійними фондами, і деякі благодійні фонди організовували аукціони, і ці кошти направлялися на підтримку переселенців, і частина цих коштів йшла також для військових.
Нині Андрій Плиндін планує грошима з продажу картин допомогти знайомим морським піхотинцям зібрати на автомобіль. Ще хоче навчатись в художній академії. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.